Вітаю всіх! Трошки більше сьогодні поспала, тому відео пізніше. І ще побачила в новинах такі цікаві моменти, я продивляюсь. Я на Саудівську Аравію робила, передивляюсь знову. Програється розклад, мова була про кордони там. Я вам робила розклад, що там мова ось кордони, кордони. Будь ласка, в новинах. Порівнюйте. Розклад новини, будь ласка. Хто любить це робити, я знаю, що ви любите займатися справою. Тепер, кордони дві тисячі чотирнадцятого року, звісно, що не буде. Їх території на три букви нам вже й не потрібні. Там пропаганда серйозна і там вже інше мислення людей. десять років – це багато. Зовсім багато. Тому маємо, що маємо. Далі, кордони двадцять другого року. Америка не хоче їх. А щоб нам повертати, нам потрібна допомога партнерів, ми самі це не зробимо. По-друге, населення вже не топить за це. Основна маса – це, звісно, топить за кордони ті, хто має до них відношення. Ті, хто не має відношення до цих кордонів, не топить. А розповім вам приклад такий, щоб ви вже розуміли ситуацію. Цих, цих кордонів і не будемо повертатись до цієї теми. На даний момент в мене є захворювання неврологічне, параліч Белла на лицевому нерві. Це лікування вимагає досить серйозних препаратів, які виключають моє знаходження з дитиною наодинці. Просто виключають, тому що там страшні ефекти від них, і мені потрібно, щоб хтось був з дитиною. Тобто, моє лікування виключає мій від'їзд з дитиною удвох. Однозначно, бо я не зможу препарати ці приймати, бути з дитиною. По-друге, я можу лікуватись, але там, де зараз я знаходжусь, тобто вдома, коли дитину можуть забрати. По-друге, мене не можуть цю дитину забрати, бо постійно літають шахеди, П П О, і родичі проживають там, де вони постійно літають і їх збивають. Тобто небезпечно туди віддавати дитину. Статистика показує, ну, ми ж спілкуємось, ми розуміємо. Що мене цікавить? Мене цікавить, щоб там, де я проживаю, перестало все літати, став спокій, щоб я могла віддати дитину з ночівлею, що дуже важливо, і почати це лікування, тому що я буду на цих препаратах, як той телепузик. Плюс-мінус. Вони мають такі моменти, що неприємно. Так, це правда. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що мене цікавить те місце, де я знаходжусь, і спокій в тому місці, щоб я займалась собою. Коли я себе вилікую, підтягну, тоді будемо казати про інше. Прекрасно зрозуміло, що жителям Запорізької, Херсонської області повністю пофіг на те, що мені робити зі здоров'ям і як я це почуваю. Я це розумію прекрасно.
Зрозумійте ви одну річ. І ніхто не буде думати про інших, поки своє життя не налагоджене і свої проблеми не вирішені. Вже живемо так, і це зрозуміло. Це я вам так як приклад привела. Я ж така не одна. Коли я робила опитування, я бачу статистику прекрасно. Нам потрібен спокій, мир, жінкам потрібні чоловіки, повернення з війни чоловіків всі хочуть. Тому давайте адекватно на все реагувати і головне не тикати житлом. Я, я робила в Телеграмі про це пост. Не тикаємо нікому нікуди. Ніхто не винен. Що хтось живе вдома, а хтось ні. Ніхто не винен, не тикайте цим. Питання в тому, що наші люди не хочуть інтегруватись в інші місця. І, на жаль, деякі місцеві також ведуть себе не дуже добре. Я взагалі хочу, щоб жителі Харківщини, наприклад, беру Харківщину, ті, хто проживає в Харкові з області, були місцеві. Ви ж все одно наші, ви ж харків'яни. І я знаю, що робиться для вас карта харків'янина В П О. Тому що вона зав'язана на місці, там якась зав'язка є. Чому харків'ян на В П О? То що воно пропускало іншу адресу, там свої зав'язки. Тому робіть. Якщо можете, робіть, дізнавайтеся, як це зробити, і будете всі наші, всі, ви ж розумієте. Я дуже рада, коли тут люди, тут дуже багато у нас переселенців, насправді на дитячих майданчиках дуже класні. Люди і люди живуть. Мені подобається, як люди ці живуть. Те, що я бачу навкруги, мені просто дуже подобається. Переселенці з Куп'янщини, ви круті. Взагалі, скажу, ви круті. Мені дуже подобається те, що я бачу. Оце інтеграція, оце те, що повинно бути. Супер. Мені подобається. От і всі б так робили, все, все було б добре. Неважливо, хто де живе. Люди не роблять на цьому акцент. Все добре. Тому давайте жити і радіти життю. Тепер, суть яка? Кордони. Я роблю два розклади. Україна може, Україна зможе в майбутньому повернути собі кордони двадцять другого року. Україна зможе в майбутньому повернути собі кордони двадцять другого року. В майбутньому. Шістка кубків. Не визначено. Бажає, але визначеності немає. Якщо їй не допоможуть, сама не поверне. Будуть шукати шляхи, будуть... Я б сказала ні. Ця карта показує, що ні. З такою владою, як у нас, в принципі, ні. Карта жертви поки що на майбутнє я не бачу. На ті колоди король Пентаклів. А хто це, ви ж знаєте, це Америка. Колода ключів дверей. Україна. В майбутньому. Ух ти.
Так, дивіться. Найближче майбутнє ні. Дальнє майбутнє так. Колода дверей ключів. Чому я її беру? Шляхи. Шляхи будуть шукати. Пошуку, і нам допоможе сильна людина, яка зможе це зробити. Угу. Так, будуть шукати шляхи повернення територій. І буде допомога, підтримка. Буде повернення територій. Десятка кубків, ось вам країна буде. Але це буде, коли будуть при владі нормальні люди з різних сторін. Верховний жрець. Що це за карта? Це мудра людина, яка цінує, перш за все, духовне. Зрозумійте, це, вона не має імперських замашок. Вона за баланс. Ось тоді буде результат. Поки що в нас тут одні імперські замашки. Один імператор, інший король пентаклів, ну ви самі розумієте. Третій король кубків. Поки що так. На жаль.